Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо про те, як у Дніпрі перевіряють законність продажу ялинок та про те, як малий бізнес працює в умовах вимкнення електроенергії. У Дніпрі сто двадцять чотири точки визначено місцями офіційного продажу ялинок. Нині інспектори проводять рейди з виявлення незаконних точок з продажу ялинок, перевіряють наявність договору з підприємством на розміщення точки, сертифікату походження ялинок, протоколу радіаційного дослідження деревини, а також спеціальних бірок з номером на кожній ялинці. Як відбуваються перевірки, розповість далі начальник управління споживчого ринку та реклами Департаменту торгівлі та реклами Дніпровської міської ради Володимир Трегубов.
У продавцов елок должны быть обязательно договор на размещение этой торговой точки, заключенный с коммунальным предприятием «Днепровские активы». Должна быть сертификат происхождения елки и бирки. Также проверка на радиацию елок. Штраф от трёхсот пятидесяти гривен. Каждый день с десятого декабря происходят рейды инспекторов Департамента торговли и рекламы и коммунального предприятия «Днепровские активы» по выявлению незаконных точек. На сегодняшний день ни одной точки незаконной не было зафиксировано. Решением горсовета от шестого декабря было принято сто двадцать четыре адреса, на которых можно торговать елками. Но на сегодняшний день выдано порядка до шестидесяти договоров. Ни одного человека с десятого числа мы не нашли, который незаконно стоит и торгует. Потребитель имеет право спросить любые документы, ну, то, что касается происхождения елки, то, что касается радиации, потребовать бирку на елку и договор на размещение этой торговой точки. Ну, прежде всего, либо обратиться в коммунальное предприятие «Днепровские активы», Департамент торговли и рекламы, либо на горячую линию горсовета. Были обращения, вот в прошлом году мы тоже с журналистами подъезжали, была незаконная точка на Рабочей, ну, быстро ее свернули, когда мы приехали, быстро ее свернули, вызвали полицию, предприниматель понял свою ошибку и быстро свернул точку. От трёхсот пятидесяти гривен за незаконную торговлю. В прошлом году мы выявили четыре незаконных точки. Всего за период, за, там, за две недели до Нового года. С трех точек были изъяты елки, как незаконные, но это полиция уже делала там совместно с нами. В районе десяти протоколов было. Вот был предприниматель, который оставил бирки в гараже. Прошел там целый день, пока он привез все эти бирки.
Які саме ялинки нині продають в Дніпрі, далі розповість продавець ялинок пан Іван.
З різних регіонів є і Полтавська область, є Чернігівська область, сосна звичайна, сосна кримська і є навіть імпорт із Європи, із Данії та Польщі. Наприклад, от піхта Нордмана, ялина європейська, це імпортна. Мені здається, нема в городі ялинки незаконної. Всі дерева повинні бути законні. Необхідні документи для торгівлі новорічними ялинками – це е, договори з благоустроєм міста, далі це походження, треба показати, звідки ця ялинка, де вона куплена і так далі, та про проходження контролю радіології.
Про те, як у Дніпрі та Кривому Розі працюють ялинкові базари, далі у сюжеті.
Торгують трьома видами хвойних, розповідає продавець Іван. Це звичайна і кримська сосни та імпортна ялиця.
Вона дуже добре ще росте на півночі Польщі або на, в Данії. Така буде коштувати від тисячі до півтори тисячі гривень маленька, та що вище, ну, звісно, буде вже дорожче.
Утім, є і більш економний варіант – ялинка з гілок. Такі Іван продає по двісті гривень. Цьогоріч, каже чоловік, закупили на сорок відсотків менше дерев.
Дизельне паливо у прошлому році була одна ціна, зараз інша. Також якісь накладні розходи там, на зріз, трактор, бензопили і так далі, це все тягне за собою якісь кошти. Тобто і закупка ялинки виросла значно, а на продаж ми її фактично не підвищували.
На кожному дереві ярличок зі штрих-кодом та серійним номером.
Ми заходимо на сайт Укрфорест, далі вибираємо перевірка новорічних дерев, вбиваємо номер, який ми бачимо на бірці, загружається і отримуємо походження.
А от у Кривому Розі сосни на базарах вартують трохи дорожче – від трьохсот п'ятдесяти гривень. Покупці кажуть, придбати поки не поспішають.
На що буду звертати, щоб вона була гарна, не дуже здорова, бо в мене немає багато місця. І також на ціну.
Наразі в нас є ялинка іскусственна вдома, але <laughs> дуже приємно бачити такий великий різновид ялинок. І приємно, що люди купляють, що люди не забувають традиції.
Наталя виїхала з Харкова ще на початку повномасштабного вторгнення. З родиною облаштувалися у Кривому Розі. Жінка розповідає, не уявляє свята без ялинки.
Ціна дуже важлива, і важливо, щоб вона була з чіпом, щоб, о, ну, це для мене першочергове, скажімо так. Тут я бачу є чіпи, тут все добре, і ялинка дуже гарна. Я думаю, донька буде задоволена. Це для неї буде сюрприз.
Сосни на базарі Дніпра та Кривого Рогу продавці привозять з інших областей.
Кіровоградський лісгосп, Веселі Боковеньки.
Також є там Олександрія, Петрова, все з Кіровоградщини. Звісно, в цьому році брали не таку кількість ялинок, як у прошлому.
Та незабаром розпочнуть реалізацію уже місцевих дерев, кажуть у лісгоспі.
Сосна в розмірі від полутора до двох метрів е, планується де двісті гривень. Сосна кримська буде трохи дорожче, двісті шістдесят гривень. В Петриківському лісгоспі трошки, трохи дешевше сосна, в Дніпровському лісгоспі трохи дорожче, тому це пов'язано з логістикою, тобто доставка ялинок на ці міста, де буде реалізація.
Цьогоріч у області на продаж заклали дванадцять тисяч дерев та вирубатимуть їх поступово, тільки якщо буде попит. Придбати дерево можна у Дніпровському, Петриківському та Новомосковському лісгоспі.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі говоримо про те, як працюють заклади харчування у Дніпрі в умовах вимкнення електроенергії. Один з ресторанів Дніпра пристосувався до вимкнення електрики. Придбали генератор, а ще термобокси, аби приготовлені страви залишалися гарячими. Приймають гостей незалежно від того, чи є світло, чи немає. Як виживає заклад в умовах тотальної економії електроенергії та постійного вимкнення світла, розповідає засновниця закладу пані Олена.
Був вугільний склад. І ми, ну, перетворили це все в заклад, де люди можуть прийти відпочити, поїсти, провести час. Все починається з ідеї або з мрії. Тільки треба приложити трошки рук, попрацювати, і все вийде. Це сімейний заклад, який вже двадцять шість років як існує. У нас е, приходять наші гості, які стають нашими друзями. І, ну, взагалі у нас е, ну, відсотків дев'яносто це постійні наші гості. Війну ми зустріли в шоці були. Ми е, в середу готувалися, е, ну, як завжди, зустрічати гостей вранці. Ну, а вранці нас розбудили вибухи. Ми прийшли всі на роботу і не знали, що нам робити. Ми сиділи, двері були відчинені, люди заходили, виходили. Тут двіж був страшний. Ми когось чаєм поїли, кавою поїли і сиділи, ждали, дивилися, що, що відбувається і що нам робити. Але ми не зачинилися ні на одну хвилину.
Шок десь був два дні, потім знайомі наші і наші ті, хто були нашими гостями. Якщо пам'ятаєте, тоді всі коктейлі Молотова почали робити. Молодь настільки включилася, я дивилася на них і я радувалася. Вони настільки прониклись, щось вони повинні були робити. Ми їх кормили, поїли, гріли. Оце наша задача була. Ну і самим, щоб не зійти з розуму від цієї інформації, того, що відбувалося, нам теж потрібно було щось зробити. Ми, це подробиці такі, але ми пішли ввечері, зібрали речі і прийшли сюди ночувати. І як зайшли ми двадцять четвертого, я через неділю я отсюда вийшла перший раз. Я поїхала на закупку, і я була в шоці. Город змінився, стояли їжаки, стояли е, блоки, людей не було. Так пройшли ці дев'ять місяців, тепер нова у нас пригода. От, я пишаюся нашими українцями, вони ніколи не здаються, і вони точно, що не скорені. Вони підприємчиві настільки, що їх куди не окуни в яку атмосферу, вони скрізь знайдуть вихід із положення. І тепер ми стали одним із тих, хто придбали генератор і все рівно продовжуємо кормити наших людей. Ми придбали термобокси. Коли не було світла, всю піщу, їду ми туди сохраняємо її тепло. Коли включають світло, ми готовимо. І так от ми перебивалися. Ну, генератор нам допомагає в цьому. Я хочу сказати, ну, не лише про себе. У нас рядом такі самі, як ми, друзі наші, вони печуть хліб. Декілька діб було, що і хлібу не було. Вони теж придбали генератор, і вони почали випікати хліб, в них його розбирали. От. Всі молодці. В обідню перерву буває таке, що черга стоїть, щоб зайняти місце. Дуже складно працювати, але ж ми все витримаємо. Я коли хтось плачеться, що дуже складно, то я кажу, я зразу кажу, хлопці в окопі сидять. Все, в мене іншої відповіді немає. То, що, те, що вони переносять, це не зрівняти, ми, ми в раю. От, і, і можемо потерпіти декілька годин без світла запросто.
За день заклад приймає до сотні відвідувачів. Люди приходять поїсти гарячого, розповідає бармен Іван.
Важкувато було спочатку, а зараз усі ж пристосувалися і справляємося. Техніка у нас працює під час відключення світла. Але ж є термос старенький, але дуже працьовитий.
Відвідувачка Лідія розповідає, що ходить до закладу обідати і вечеряти. Тут приймають завжди, неважливо, є світло чи його немає.
Ми дуже часто ходимо на кожен ланч, вечерю, завжди відвідуємо. Майже кожну страву можна замовляти, заклад пристосувався. Ми пристосувалися, у нас є зарядна станція, то ми працюємо вдома на ремоуті, тримаємось. Багато людей, я бачила, навіть ходять працювати в, в метро чи в пункти незламності, тому українці тримаються. Працюємо, підтримуємо армію, не, не здаємось.
Наша передача добігає кінця. Сьогодні ми говорили про те, як у Дніпрі перевіряють законність продажу ялинок та про те, як малий бізнес у Дніпрі працює в умовах тотальної економії електроенергії. А ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.